4 лютого. Радість одужання. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Все наше життя – шлях. Процес зростання та змін веде нас шляхом, який постійно змінюється. Він буває важким, іноді звивистим. Іноді ми деремося вгору, а часом на санях з'їжджаємо вниз з іншого боку. Іноді ми відпочиваємо. Часом пробираємось на дотик у темряві, а іноді сонячне світло сліпить очі. Часом у нас багато супутників, іноді ми йдемо на самоті. Завжди по-різному, завжди цікаво, завжди йдемо до чогось кращого, до чогось хорошого. Який шлях! Боже, допоможи мені сьогодні розслабитися та помилуватися краєвидом. Допоможи мені зрозуміти, що на своєму шляху я знаходжусь саме там, де потрібно.